А тоді є здатність і захистити себе, да, відповідно до ситуації. Не впадати в оцей стан: "О, Господі, мені не можна злитися, бо я ж буду зразу погана. Да? Хороші люди не зляться, вони так не поводяться". Угу. І коли є дозвіл, знаєте, на оцю субособистість, е, то людина себе захищає без почуття провини, да, е, в моменті, коли це потрібно. А от після захисту, е, знаєте, коли я вже, знаєте, оцю субособистість, да, із своєї шафи дістала, захистилась, позлилась добряче, розказала, що куди кому йти, як до мене в наступний раз підходити, да, на якому коні під'їжджати. І тоді все, всі розставлені по містах, всі все поняли, да, як зі мною обходитись. І я беру цю субособистість, що роблю? Ну, це вже буде е, неадекватно до ситуації, коли вже всі все поняли, е, якби далі, да, перебувати в цьому стані. Все, я прожила.